Е, так, і всім хай, пані та панове, з вами я Матвій, і сьогодні ми будемо грати з моїм другом, ютубером I'm Gamer. Ти де вообще? Він там стоїть, зараз я до нього підбіжу. Давай, привітайся, <laughs> хоча б.
Да, хто не бачив, всім здоров.
Да.
Хто не бачив минуле відео, е, да, подивіться, як я там затащив.
Обов'язково подивіться, якщо ви не подивитесь, е, це буде дуже жалко. Він затащив майже в соло. <laughs>
Да, майже. Тільки ти всю катку зіграв, майже під кінець тільки.
Да.
Лівнув.
Ну, я просто мене з це от, з гранати.
З дробаша. А, да.
Граната! Ну то ж да, ти ж підібрав її.
Лави хаєшку.
Е, давай, куди ви пригаємо? Може, не по базі?
О, що
Може, не по базі?
Давай по базі.
Ну ладно.
Там найлучше лут.
Да. Давай, ми маємо ще раз знайти по міфічній пушці.
Найлучше. Да.
Хто ще не подивився те відео, то я знайшов е, міфічну пушку, вона лежала от там, от, от там біля дерева.
А я потім аугу знайшов міфічну.
Просто якийсь чел геній не забрав її, біля сундука лежала. А другу знайшов Ілля. Де ти її знайшов?
Да, аугу. З звичайного ящика, не з міфічного.
Ну, е, ту я теж знайшов, типу, як зі звичайно, тільки я його не відкривав, там просто вона збоку лежала. Чисто вона. І, до речі, я новий level апнув. Е, іди сюди, в мене є Chug Splash.
Що?
Хто стріляє, хто стріляє? Чи то то?
Це я случайно.
За случайно б'ють отчаянно. Чув таке? <laughs>
Е, Та боже, вже хтось відроджується, капець. Як так можна було здохнути з самого початку?
Ох, no, крінж. АСМР. <laughs> Ох, ох, no, крінж.
АСМР Fortnite.
<laughs>
Ох, no. Крінж.
Крінгель, крінгель.
Конечно, мене зараз забулять, але я... В мене вісімдесят... Що?
Це імба. Епічний сундук.
Що? Конечно, кому ти там? О, реально.
Помпу! Е, верни помпу!
<laughs> Залетів чисто на заводі. Дай чормій цей сундук.
Добре, забирай. Тільки бігу забирай, я помню треба. Йоу, помпа. Ну це, конечно, не міфік пушка, но але помпа теж хороша пушка.
Ну да. Чисто по професіональному.
Е, рандомний факт про Ілю. Помпа — це улюблений дробовик його, да.
Да.
Щоб ви знали.
Давай поміняємося, я тобі дам е, цей е, тактика по мені компу.
Та бо вона епічна. О.
Дай я підберу. Дай я підберу.
Окей.
Я буду, я буду бочконосом.
Бочконос. Геніально. Это гениально. У мене, якщо там що, дивися, у мене є дві хілки і три мініка.
Боч.
Типу, на всякий случай тобі це говорю.
Я типа показав, як я будую, дивись.
Прикольно. Я, я тебе не бачу, бо то, що я в. Я бу.
А, ладно.
Е, якщо то що, якщо це було на записі чути, то я стукав по столу. По столу. Коротше, я, я, я вже не буду говорити.
Наш.
Та бо то, що в мене запись залагала. Точніше, сам Fortnite. Сама гра. Е, давай, давай, де той сундук? Я хочу подивитися, може, другий раз випаде міфік. Давай.
Муа.
Е, дивися, десь на тому е, ос- острівку є чел.
<laughs>
Я думаю.
Ну окей.
Ні, нема, ні, нема. Я думаю, що там хтось є, бо то, що ту стінка поломана.
Де?
Во, во, ця от стінка поломана.
Яка? Почекай.
О, ще одна бочка.
У! Мене дві, мене дві, мене дві.
Ага.
Вони типа стакають.
Та, та я вже поняв, коли ти її взяв. О, в тебе буде три. Іди третю бери.
Та чого в них так багато?
<laughs> Ой, не то відмітив. Та блін.
У мене є. О! Що? А, напевно, поч... почекайте. Чел, тут чел, тут чел.
Де? Тобі треба допомога, Україна?
Бажано.
<laughs>
Добрий ранок.
Україно, просинайся вже, мала.
Давай, проламуй, проламуй.
Я лю...
О, я йому прямо хетік.
Хорош. Все, мінус.
Мінус.
Це я сказав мінус.
Отлетел в лобби.
Давай подивимося в це от, в мотелі. В Сенді Чі... В Сенді Чіц?
Що?
Це отсылка на Бікіні Ботом, на губку Боба чи що?
Хз.
Чуєш, ну в мене, в принципі, в тебе, точніше, в тебе є бочки, то я краще замість мініків візьму гранату. Ну, це от.
Да. У мене ще є ці.
О, епічна снайпа. Ой, не епічна, а рідка.
Е... У мене ще є баночки. Так, почекай, по мені луплять.
Луплять?
Да. А, це той чел, якого ми вибили.
Опа, по мені теж.
О, я його забрав.
Хорош, хорош.
Вражеська команда уничтожена.
В тебе що, не англійська стоїть?
Ні.
Е, а де украї... українізація? <laughs>
Ну, взагалі то англізація. Епіки, де українська мова у Фортнайті?
А реально. І в Бравлі немає, і тут немає.
Да, ну це вже до Суперсела. Прикол. Чуєш, в мене відео загружається, в мене починає підлагувати.
Ну, того виключ поки що, щоб не лагало.
Та ні. По кайфу, по кайфу. Почувствую себе тобою.
Е, <laughs> не смішно. Мене, мене взагалі-то вже не лагає. Точніше, не так багато.
Бач, бо я тобі сказав, що ти знизив до шістдесяти.
F P S.
Взагалі можеш до сорока п'яти знизити, ти не побачиш різниці.
А не можна до сорока п'яти.
В смысле? Почекай, повтори режим.
Можна до тридцяти.
А, ну пробуй до тридцяти, там взагалі лагати не буде.
А ну зараз я просто попробую, я по тридцять F P S.
Е, може на це вот на airdrop побігли, побігли на airdrop.
О, ні.
Во.
Тр- Не раджу тридцять F P S ставити. А.
Що, сильно говняно?
Е, ну попробуй. Я тебе в боксі закрию, давай попробуй.
То в тебе навіть ти дивишся на екран лагає.
Ну. О, біжим на airdrop.
Це нічого, що я його і відмітив. Ні?
А, да. Та в мене не показується метка.
Ні, він сам по собі відмітився. А, в тебе не показують. Ну ладно, тоді ноль претензій. Чи що, може в крису посидимо, почекаємо, може хтось підбіжить.
Давай. Але в мене снайпи нема.
А в мене є.
Хоча, це я пушку можу. Я запушу, якщо. В тебе є батут або щось таке. О, почекай, на візьми, на візьми, візьми, візьми. А, ладно.
<laughs> Я пішов без тебе пушить.
Е, Залиш мені щось. Ти взагалі забрав все. А, добре. Тут говно.
Та мені тут нема що забирати, в принципі.
Е, ідемо на башню.
М, Зараз давай тут за- залутаємо. Що, що, що?
Тут гром випав. Блін, але в мене лучше. До речі, після помпи мені.
Епік. О, тут ще одна помпа!
Чи назис?
Сьогодні тобі везе. О, підбирай. Чи тобі не треба?
Ні, мені не.
О, да, кінь, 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 кінь.
Ой.
Все. Ну, у мене чотири хп немає, ну ладно. Е, стріляйте, стріляйте. О, тут, до речі, сундук ще один.
Я лучше візьму цей. Що здриснути по пасу. Хоча, якщо дриснути по па... Дриснути по, по пасу. Е, я краще.
Просто помовчи вже.
Так.
<laughs>
Краще я просто помовчу. Блін, е, напевно, якщо в мене буде відео, якщо воно буде без звуку, е, не біда, подивитись звуком е, цей.
Чи ж ти де?
В Матвія, як я говорив.
Попередньо.
Бо, напевно, в мене відео то не, не загрузиться.
Чи чи ж то чел, то чел, то чел, то чел.
Я бачу. Давай. О! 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 Help! Help, help, help. Живи, Матвій. У мене помпа епічна, якщо ми її посремо, то буде капець. Живи, будь ласка. Живи, я в тебе вірю.
Сюда!
Хорош! Хорош! Лучший. Е, п- поможи, поможи, будь ласка. Поможи по-братськи.
А там є чел? Там є чел?
Е, ні, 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 вже немає нікого. Я отут. Я під низом, я під низом.
Зараз, зараз, зараз.
Та зламаю тут кришу.
А чо той чел звалив?
Ой. А?
А чо той чел звалив?
Не знаю. Ні, ну ладно, ти трохи на, на, набрехав.
Е, на аптечку, на аптечку, на аптечку.
Мені гром. Почекай, почекай.
І щит постав, і, щ- і щит постав. А, давай я поставлю.
Так це ж, типа, ти поняв? А, воно не хілить цей світлошумі?
Е, воно оприскує.
Я думав, це слюр.
Оприскувач.
А, ти типу думав, що ти його п'єш?
Ні, я думав, це с- як слюр працює, типа, що воно і, с- і здоров'я хілить.
А, так ні, там ж тільки щит показується. І, до речі, я бачу, що прям добре воно хілить.
Ну да.
Е, Подивися, може, тут тобі. О, е, може, ракетницю забрати, але вона рідка. Ой, е, м, коротше.
Nice, nice. Ні, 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 норм, норм, норм. Е, в тебе є ракети? Подивись.
М, Да, чотири, на.
Скинь. О, все, nice. Зараз будемо челів е, з цього скидувати. Го, може скайбазу?
А в мене снайпа.
Може, го скайбазу е, зробимо.
Е, можеш забрати цей вот. Там дев'ять цих вот.
Скоро возрождение закінчиться.
Це мій.
Біжим, біжим, біжим.
Давай, давай.
А що там?
А, вже можеш не забирати. Там був з дев'яти зарядів.
А, граплер.
Я поміняв на десять. Я, я об твою лестницю зачепився.
Норм.
Сходи, вибачте, вибачте, українізація. Ти когось бачиш?
Ні. Все, я, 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 е, я кажу, я в мейну шурі. Це саме імбовий скін. Оба.
Що опа?
Тут airdrop.
Ти когось бачиш?
Ні. Але в мене підлагує, капець.
О, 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 строїться, строїться, строїться тут. Тут строїться. Та блін.
Нема нічого.
Ну, так як я супер жорсткий снайпер, я, конечно ж, не попав. <laughs> Як він підлетів на гранаті. <gasps> Все, заборонено. Заборонено перероджуватись. <laughs> Де airdrop? Ти його забрав?
Да, да, да. Головне зараз не помри, а то в мене підлагує. Почекай, я, в- я все зупиню.
Та блін.
Е, посторожи мене, посторожи. Все. Алярм.
Хорош, хорош.
Все.
<gasps> Давай, ламай, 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 ламай!
А, але лагає жопа. Ла- лагає жопа. А, ні, все, розлагало.
Сюда, сюда, я зламав, я зламав, я зламав йому. Там чел, там чел, давай, давай.
Хорош. Та все, він. Він. О, в смысле, він. Чел, ну ні, ну ти баран, ти живий. О!
Все, хорош, хорош.
Хорош, хорош. Прям катку тащиш. Оба.
Бачу, не здихає, як попереднього разу. Буде смішно, якщо я зараз здохну.
Да.
Карма.
Ти самий ти це кажеш, і той самий відлітаєш тут снайпер.
Е, це вот, а чого ти не забираєш пушку епічну?
Кого? Епік? А я його викинув, я в скарб його забрав.
А, понял.
Я вже поняв.
Е, Ту чел, ту чел, ту чел будується, вот.
Добре, добре, добре. Де, отам?
Да-да-да, хорош.
Снайпер.
Він, а він сховався.
Ні, вон він. Давай, я його зараз запушу. Давай, за мною, за мною, за мною.
Геній, ти мене не відкинув. А він один.
Я отут зверху.
О!
У нього помпа?
Е, хз. Є! Забрав, забрав, забрав.
Хорош, хорош, хорош.
Е, останній чел залишився, останній чел. Почекай.
Да?
Е, просто зараз живем. Зараз я його скину, почекай. Не висовуйся, не висовуйся. Де він? Почекай. Це манія.
Окей.
Чекай, зараз я його ще раз.
Він на дереві.
О! А! Ай, поможи, давай, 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 я в тебе вірю. Будь ласка, за- затащи, затащи. Давай, затащи, затащи. Я в тебе вірю.
Сюда!
Все. Хорош, хорош.
Дві катки підряд топ один.
Да.
Чи ні? А, ні, ми, ми, ми попередню катку здохли.
А, я, до речі, відродився, я відродився, бачиш. В емоції я забув.
Ні. В мене п'ять кілів за цю ігру. А в тебе скільки?
Е, у мене два.
<laughs> Я всі твої кіли, походу, забрав.
Ні. Да. Та ні, норм. Але зато я минулу карту затащив.
Блін, мене, мене тисячу, мене тисячу X P треба до сімдесятого левела.
Просто лучше.
Блін.
А у мене, до речі, п'ять зірок.
І, коротше, переходимо в лобі.
От.
Е, і, коротше, це була дуже хороша катка. Да. Ми виграли.
Ну, да.
Катка не була настільки потна, як попередня, але для мене було потно в кінці, бо то, що мій Ілля сказав, <laughs> щоб я виграв.
Да. Да. Ти маєш виграти!
Да.
Ти маєш виграти!
Да. Е, була дуже хороша катка. Підписуйтесь на мій канал, на канал Іллі. Ссылку на нього я оставлю в описі. Ставте нам лайки. І, коротше, на цьому будемо закінчувати.
Всім пока.
Да, всім пока.
Па.